На Рівненщині сталася страшна аварія, зіткнулися таксі й мотоцикл. Загинув водій двоколісного. Як повідомили в поліції області, ДТП сталося 7 вересня у селі Дермань Перша. Рівнянин виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з мотоциклом «Ліфан» під керуванням 20-річного жителя села Буща. Медики намагалися врятувати життя парубка, однак після проведення реанімаційних заходів констатували його смерть. Водій маршрутного таксі був тверезий. Він пояснив поліцейським, що порушив правила, бо об'їжджав яму. Нині з'ясовують усі обставини. У Києві чоловік завдав численних ножових поранень своєму знайомому через борг. У поліції столиці повідомили, що інформація про це надійшла від місцевої мешканки. Її чоловік поїхав з дому на автомобілі та перестав виходити на зв'язок. У ході розшукових заходів поліцейські встановили маршрут зниклого та виявили його автівку на одній з вулиць в Оболонському районі. У подальшому правоохоронці з'ясували, що розшукуваний зустрівся зі знайомим, якому заборгував значну суму, та зайшов до його квартири, де між чоловіками виник конфлікт через відмову боржника вчасно повернути гроші. Під час сварки господар оселі схопив ніж та наніс чоловіку численні удари в груди та живіт. Потерпілого в тяжкому стані шпиталізували, а нападника затримали. Йому загрожує до 8 років ув'язнення.
У Житомирі завершили розслідування щодо лікарки-невролога, яка вимагала гроші від пацієнтів за швидке оформлення інвалідності. Встановлено, що з березня 2025 року медикиня систематично отримувала хабарі від пацієнтів, які проходили обстеження для оформлення інвалідності. Залежно від віку, статі та попередніх висновків, вона обіцяла пришвидшити бюрократичні процедури. За свої послуги вимагала до $600 з людини. Нині жінці передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
Ворог продовжує обстрілювати Україну. Один з об'єктів теплової генерації у Київській області опинився під масованим російським обстрілом. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Мета очевидна – завдати ще більше труднощів мирному населенню України, залишити без світла і тепла українські оселі, лікарні, дитсадки та школи, наголосили у відомстві. Нині рятувальники енергетики працюють над ліквідацією наслідків обстрілу. Під ударом була Дніпропетровщина. Очільник області Сергій Лисак повідомив, що у кількох громадах спалахнули пожежі. Зокрема, зайнялася адмінбудівля, господарська споруда і літня кухня, пошкоджений приватний будинок. Агресор цілив артилерію та FPV-дронами. Загалом четверо потерпілих.
СБУ затримала нардепа від забороненої ОПЗЖ за підозрою у держзраді. Правоохоронці не називають його ім'я, однак низка всеукраїнських ЗМІ повідомляє, що мова нібито про нардепа Христенка. За даними слідства, фігурант був завербований ФСБ РФ задовго до початку повномасштабного вторгнення РФ і активно виконував завдання російської спецслужби. Серед іншого, за матеріалами справи, підозрюваний народний депутат налагодив ефективний механізм впливу на керівництво одного з правоохоронних органів України. У середині серпня його оголосили у міжнародний розшук. Потім у медіа з'явилася інформація про нібито затримання нардепа в Об'єднаних Арабських Еміратах.